Репутація бренду – то, що будується роками, а може поламатися за один день, буквально. Сьогодні розглянемо три яскравих приклади, які трапились в нашій країні з трьома брендами. Всім привіт! З вами Аня Сауляк і це мій канал. Підписуйтеся. Отже, сьогодні говоримо про репутаційні ризики на прикладі інших і робимо корисні висновки для себе в першу чергу. Отже, перша історія з усім відомим хлібним. Як на мене, мережа закладів була чудовою, зі своїм іміджем, атмосферою, прикольним асортиментом. Люди любили ці заклади, відвідували їх, і от трапилось декілька репутаційних скандалів, які вимусили власників закрити мережу. Перше, це були прояви, відгуки від співробітників про те, що не виплачували зарплати, було порушене законодавство, тобто пішли негативні відгуки саме від співробітників. І далі вишенькою на торті був скандал вже під час війни, наскільки я пам'ятаю, так, вже під час війни, коли нібито у заклад не пустили стареньку бабусю, яка змерзла і хотіла погрітися. Чесно кажучи, не знаю, наскільки це було правда у тому сенсі, що дійсно не пустили, дійсно виганяли. Ну, люди кажуть, що так. Я особисто цього не бачила, хоча якось, чесно кажучи, знаючи ці заклади, не віриться. І оцей випадок добив репутацію бренду мережі, після чого вони закрилися. Які ми робимо висновки для себе? Перше, що не можна погано поводитися зі своїми співробітниками, що відгуки про роботу у вашій компанії, вони дуже важливі, за ними треба слідкувати, не ображати людей і бути людяними, особливо у наш такий непростий, скажімо, прямо час. Друга історія – це була із парфумерним брендом Aroma Sisters. Дві жінки, засновниці цього бренда, доволі яскраво вистрелили, і бренд набирав обертів. Парфумерія не була поганою, домашня парфумерія розвивалася дуже-дуже дуже яскраво. І от пішла інформація про те, що вже після повномасштабки вони продовжують торгувати у Криму і у Росії. А вони зробили, як на мене, дуже таку, скажімо, основну помилку, що довго відмовчувалися, потім виправдовувались і казали, що такого нема, що це неправда, що це якісь нібито підробки в Росії продаються. І також вишенька на торті — це була ситуація, коли нібито власниця лайкнула пост росіянки в мережі. Можливо, ці два репутаційні скандали були замовленими. Таке може бути, дійсно. Але дуже схоже, що це просто людський фактор, який вплинув на репутацію бренду, на продажі, на виторги. У випадку з Aroma Sisters тут ще, звісно, дуже важливий момент був в тому, що вони дійсно все-таки, схоже, продовжували торгувати продукцією у Росії, і це той випадок, коли все-таки гроші взяли верх над елементарною людською порядністю. І третій момент, висновки, які ми з цього робимо, не відмовчуватися. Якщо був якийсь скандал, не відмовчуйтесь, краще скажіть правду, ніж намагатися мовчати, воно потім буде вилазити десь, десь іще буде вилазити, і у кінцевому випадку нічого доброго з цього не вийде. І третій момент, який нещодавно був, це з Настею Каменських, яка після повномасштабки казала, що не буде співати більше російською мовою, а потім на концерті в Америці співала російською мовою і ще й сказала, що неважливо, яка мова, яка шкіра, ми всі розуміємо мову любові. Звісно, тут можна було б бути більш лояльним, аби це не була війна і аби це не була раніше озвучена позиція з приводу того, що я не буду більше співати російською мовою. Ну, сталося так, як сталося, це її справи, але результатом став те, що «Золотий вік» розірвав з нею контракт. Також висновки, які ми для себе робимо, про те, що визначаємося. Якщо ви вже сказали, якусь позицію прийняли, визначилися, то вже дотримуйтеся її, тому що красота. Дотримуйтеся цієї позиції, тому що якщо ви від неї відступаєте, то що зразу люди кажуть, да? Що перевзулися. От, тому у її випадку, мабуть, можливо, було б краще просто відмовчитися.
Всі три бренди були яскраві, цікаві. На жаль, склалося, як склалося. І якщо це все правда, ну, з нас це правда, звісно, шкода. От. Але людяність, порядність, відстоювання своєї позиції однозначно ніхто не відміняв. Такий сьогодні трошки сумненький відосик, але робимо висновки і дотримуємося якихось певних людських норм життя. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал. До нових зустрічей. Бувайте!